Юр, саме він змусив тебе кряхтіти на минулому тренуванні. І вже за мить Сергій розкаже, що треба їсти, аби займатися спортом на повну, повну, повну таку качуху.
Пам'ятаємо.
М?
Так.
Сергій Васильченко, сертифікований фітнес-тренер і експерт з активного способу життя.
Працюю персональним тренером більше 12 років, і ось мої дві поради для тебе. Будь-яка вправа може бути замінена, їй можна знайти альтернативу. Друге – відновлення.
Персональний тренер із тату руйнує найбільш закоренілі стереотипи, які стосуються тренувань та харчування.
5 міфів, котрі давно розвіяні, а ти продовжуєш в них вірити. За один прийом засвоюється не більше 30 грамів білку. Є вже не одне дослідження, котре спростовує це. БЦА допомагають швидше відновлюватись та нарощувати м'язову масу. Ні, інтервальне голодування допомагає швидше скидати вагу. Насправді будь-яка дієта допомагає швидше скидати вагу, якщо ви знаходитесь в дефіциті калорій. Від вуглеводів та жирів товстіють. Товстіють від профіциту калорій. Фрукти небезпечні, тому що в них є фруктоза. Насправді надлишок будь-чого в раціоні не є окейним.
Сергій вже встиг прокачати спини наших ведучих.
Спираємось на ліву ручку, розтягуємо грудний відділ. І повільно опускаємось, але не поспішайте, будь ласка.
Це ми так кричимо, як в бані діди.
Не знаю, не був в бані з дідами.
І сьогодні фітнес-тренер готовий прокачати ваш ранковий раціон. Просто зараз на кухні ранкового шоу «Прокидайся».
Сергію, Сергію,
Оба,
Я вас вітаю,
ми на вас
пане
але не
чекаємо.
Сергію, бажаю вам здоров'ячка.
бійтесь. Юрій, не бійтесь мене.
Все нормально, да?
Все
Да.
Доброго раночку, доброго ранку.
прекрасно. Ксенія, вітаю, доброго раночку.
Просто ви не бачите, проходьте, будь ласка.
Так.
Просто ви не бачите, але моя спина згадує вас і досі, і вона, знаєте, вирівняла свою осанку. От. Але сьогодні, наскільки я розумію, ми будемо прокачувати не м'язи, будемо прокачувати свій шлунок і все, що з ним зв'язано, правильно.
Так, все вірно. Для того, щоб прокачати м'язи, потрібно взяти...
Прокачати шлунок.
Так, прокачати шлунок і взяти звідкись енергію.
Як ми це будемо робити? Розкажіть.
Що ми будемо сьогодні готувати? Які інгредієнти нам потрібні? Розкажіть.
Сьогодні в нас буде аж дві страви. Перша – це буде перед тренуванням для енергії, це буде в нас батончик вуглеводний, а друге – це буде протеїновий коктейль для того, щоб наші м'язи отримали максимально користі від тренування. Для цього нам знадобиться для протеїнового коктейлю бананчики, мед, кисломолочний сир і молочко. Вибачаюсь, вівсяночка це в нас йде далі.
Так, бананчики, молочко, медочок і сирочок.
Так, все вірно.
А ті, хто не п'є молочко,
Можна знайти будь-яку іншу альтернативу.
О, пішло.
Можна
що пішло?
Пішли питання одразу.
безлактозне, і оце безлактозне і все інше, або замінити насправді Елементарно можна спробувати водичкою замінити, але воно буде не такий смачний, не такий молочний.
Можна просто молоко, знаєте, чим замінити? Лайфхак. Водою з крейдою, Ксюш. Отак просто розмішуєш. Все.
Або віскі.
Теж біленьке. Або віскі, до речі, а я не пробував. Треба буде сьогодні пробувати.
А то чого ви без віскі? Ну що молочко?
Обов'язково.
Перед тренуванням віскаріка бахнув, все нормально.
Так, що, давайте починати. Що ми будемо робити?
Так, це в нас протеїновий коктейль, тому нам потрібно подрібнити бананчики для того, щоб закинути їх в блендер.
Так. Так.
Потім сюди ж закинути сирочок, трошечки меду і залити все молочком.
Так.
І все потрібно подрібнити.
А ось це у нас для чого?
Це в нас для вуглеводного батончику перед тренуванням.
Так.
Тут в нас вівсянка, яка вам більше до вподоби насправді. Далі в нас мед, родзинки, але родзинки потрібно буде також подрібнити трошечки, щоб вони не були великі. Кориця, цільнозернове борошно, мигдаль. Насправді замість горіхів ви можете взяти будь-що, якщо вам горіхи не подобаються.
Навіть м'ясо. Ну, я б взяв м'ясо.
Так. Ну, віскі і м'ясо. Я думаю, це гарне поєднання.
В мене таке питання. Ба-ба-ба-бам!
Цукор.
Що це таке?
Навіщо, якщо є <laughs> у нас мед?
Цукор.
Ну, висипайте.
Взагалі, чому ми використовуємо цукор і чи такий він шкідливий справді?
Ні, цукор насправді не шкідливий, якщо ми говоримо про адекватні пропорції. Тому що цукор навіть у людей, котрих гіпоглікемія, це занадто низький рівень цукру, їм потрібен цукор. Далі, атлети, котрі бігають довгі дистанції або довго займаються, їм також потрібен цукор.
Він просто пустий.
Глюкоза.
От, тому так, і нашому мозку потрібна глюкоза.
Добре. З чого починаємо?
Тому так, ми починаємо, по-перше, протеїновий коктейль.
З нарізання.
Так, нам потрібно нарізати дрібненько бананчики.
Так, давайте. Ксюш, а давай трохи поміняємося.
А можна я бананчик наріжу?
Так, давайте.
Тільки хотів тобі запропонувати, бо в тебе отаке.
У чоловіка більше сил буде для того, щоб подрібнити мигдаль. Нам потрібно подрібнити мигдаль.
О! А як мигдаль дрібнеться?
Так, давайте я вам покажу. Нам потрібен ніж.
Давай.
Візьміть той, котрий вам більше до вподоби.
Ніж. Який? Отакий. Мені подобається цей.
Ми беремо декілька штучок. І особисто я вдома і просто натискаємо.
А, оце. І все?
І все.
І все.
Значить, дивіться, ви поки...
Зараз якраз і потренуємось.
А мені як? Мені теж натиснути?
Ні, вам <laughs> натискати не потрібно. Тут потрібно просто нарізати так, як вам подобається, щоб воно подрібнилось все. Супер.
Але непогано виходить, так?
Супер. Я думаю, виходить ідеально. Вам потрібно...
А чому потрібно, знаєте, чому потрібно перед тренуванням обов'язково щось їсти? Чи це я так собі...
Щоб сили були.
Ні-ні, щоб сили були, щоб були вуглеводи, які ми дрібнемо, а не кушаємо.
Реально треба їсти?
От,
Але треба щось таке, не так трошечки їсти, знаєте?
Ну, тому ми готуємо вуглеводні батончики. Їх можна приготувати, наприклад, з вечора, і зранку їх трошечки скушать.
Сергію, от існує стереотип, да, що для нарощування м'язової маси потрібно налягати лише на білки.
Угу. Вуглеводи нам також потрібні, тому що в м'язових тканинах і в нашій печінці міститься глікоген.
Да.
Це енергетична, скажімо так, одиниця, котра нам потрібна для тренувань, для того, щоб активніше тренуватись.
Так. Тобто треба рибку з кашею з'їсти.
В цілому так, це буде гарне поєднання.
Угу.
Так.
Мені здається, або Ксюша з вас сміється, або вона щось знає, бо вона так єхидно це робить.
Я думаю, вона щось знає насправді.
Просто подивіться, як вона виглядає. Ну, це ж явно людина не їсть хліб, не їсть таке щось.
Так, супер.
Сергію, я можу ось сюди, да, кидати?
Так, накидайте, закидайте.
Нічого не їсть. Скільки? Оце норм?
Це норм, я думаю, нам буде достатньо.
Добре.
Далі нам необхідно вівсянку сюди.
Вівсяночка. Ти ж горіхи?
Далі.
Зараз не поспішайте. Нам потрібно цільнозернове борошно.
Я просто вже їсти хочу.
Також сюди.
А от серед спортсменів, які набирають масу або ж худнуть, дуже популярні ось ці протеїнові, да, протеїнові коктейлі у вигляді порошку, до якого просто треба додавати чи воду, да, чи молоко.
Так. Так. Так, або молочко.
Ну, тобто, це якби протеїн для лінивих.
Так. По факту це протеїн для лінивих і дуже гарно насправді сказано, тому що насипав, змішав, і я також кажу, що так, протеїн нам взагалі корисний.
А це корисно.
Багато хто боїться протеїн, тому що він називається протеїн, але в перекладі це білок, тому можна не хвилюватися.
Так. А все ж таки, що корисніше? З'їсти ось такий протеїн тваринний, да, наприклад, чи все ж таки собі ось таку штуку зробити?
Угу. Я за те, щоб повноцінно харчуватись. І тільки якщо у вас дуже багато тренувань, ви суперактивна людина і фізично не добираєте ту кількість білку, котра вам необхідна, тоді є сенс це споживати.
Тоді вже протеїнчик.
Але якщо у вас розбитий раціон, то намагатись його стабілізувати завдяки цьому – це помилка.
Я завжди кажу, що їсти треба.
Так, а що ви прибрали дощечку?
Рибу.
А дощечку ні?
Ну, ні, нам дощечка ще потрібно.
Ось вона, ось вона.
Ви зараз будете дрібнити родзинки.
Яку?
Ясно. Ну, тобто,
О.
Ми візьмемо декілька родзинок.
природний протеїн у нас, окрім, скажімо так, сиру, окрім яєць, що це? Це м'ясо, рибка, морепродукти і м'ясо.
Рибка, морепродукти, будь-які морепродукти і м'ясо. Так, будь-яке, яке вам до вподоби. О, як ви професійно нарізаєте.
Отко? Ну так я їм вже 40 років, що ви.
Так їсти не нарізати ж.
Да, у мене.
Так, що мені далі виливати сюди?
Так, далі вам потрібно трошечки меду додати для смаку. Ми мед використовуємо як невеличку так, для смаку.
Так, досить?
Ну, я думаю, можна трошечки більше.
Ну, то ж є банан, ну я вибачаю.
Да, давай трошки більше. Слушай, давай трошки більше.
Ну, Юра, будеш сам пити?
А можеш в банці з медом це все приготувати?
От, я думаю, так, я буду в банці <laughs> з
Ось так.
Да, ну просто в банку з медом блендер.
медом. Так, і тепер молочком ми це все заливаємо.
Засунути і все. Так.
Молоко можна обирати, насправді, яке вам до вподоби. Я думаю, Юрій...
Якої жирності потрібно?
Я беру мінімальний відсоток і сир, і молоко. Для того, щоб не було занадто жирно, тому що він все-таки білковий, а не жировий коктейль. От, все, закриваємо, перемішуємо.
Угу.
Юрій, достатньо.
Цього достатньо?
А от знежирені ось ці всі продукти сприяють ефективному тренуванню, якщо це знежирений сир, молоко, там, не знаю.
Достатньо. Але протеїновий коктейль ми п'ємо після тренування, тому так сприяє. Протеїновий, чому саме після тренування нам необхідно? По-перше, після тренування білок, а по-друге, якщо ви будете пити молочний коктейль до тренування, то висока вирогідність, що ви можете на тренуванні бекнути.
Скажи, будь ласка,
Тому це, типу, не бажано, скажімо так.
а що робити, коли молочний коктейль ти дуже любиш, а тренуватися ні?
Можна просто пити молочний коктейль.
Дякую. Дякую, що я пішов. Я все зрозумів. В цьому житті я зрозумів все.
Як довго треба збивати протеїновий коктейль?
Щоб воно було однородної маси, я думаю, ще нехай трошечки покрутиться.
Добре.
Так, далі нам потрібно цукор.
І це, ми все це поєднуємо.
А от знаєте, от буває такий, існує поширений стереотип, що вуглеводи зранку, ну, сприяють набору ваги. Чи це правда?
Сприяє набору ваги безконтрольна їжа і малоактивний спосіб життя.
Дякую.
Будь ласка.
Але вуглеводи повинні бути постійно в раціоні.
Так, а що ми тут робимо?
Так, вуглеводи постійно мають бути в раціоні, жири також мають бути постійно в раціоні, особливо.
Але повільні вуглеводи.
От. Ну, насправді, якщо ми говоримо про адекватне споживання, у вас можуть бути і ті, і ті вуглеводи. В пропорціях єдине що, щоб більш довгі вуглеводи були в пріоритеті. Але швидкі ви також можете споживати, тому що повністю прибирати цукор зі свого раціону або якісь солодощі в нуль їх урізати, рано чи пізно може бути зрив.
Ну, тобто, ну, якщо я заміняю, наприклад, фруктами,
Так, абсолютно, це ж теж солоденьке, вам так.
це ж цукор просто з нутрієнтами.
Фруктоза, так.
А тим більше сезонними, це взагалі прям корисно.
Так, далі ми висипаємо сюди.
Ми всі інгредієнти змішуємо, так я розумію?
Так, тепер змішуємо і потім додаємо трошечки масла і оливкової олії.
Додаємо масло. Оливкового, да?
Так.
Мені здається, я молодець.
Оливкової олії.
Це супер. Я нічого краще
А скільки треба, щоб у нас вийшов оливковий
Я
консистенції не бачу.
корм, да?
теж, я нічого кращого ще не робила в своєму житті.
Так, цього достатньо. Тепер нам потрібно все це перемішати ложечкою.
Перемішують у нас. Є в нас тут.
Супер. Подивіться, нічого ідеальніше просто немає.
І все це перемішуємо ложечкою,
Так, хлопці, це вам.
Так, ложечкою дуже-дуже-дуже гарно і швиденько.
да?
Давайте я, можна я?
А як ви що там? Є, яка схема це все перемішує? У вас?
Юр, ти знаєш, що те, що ти робиш, дуже схоже на домашню гранолу, яку ми робили в понеділок, так?
Тут. Так, до речі, я згоден. Тут щось спільне є, дійсно. Нам потрібно, чому ми так робимо? Нам потрібно комочки всі ці розбити, котрі могли потенційно з'явитись у нас.
Дякую, Юра, за відповідь.
Да, Ксюша грає в тюленчика.
Ну чого?
І виграє, так?
Ну що таке? Я зараз це витру.
Як ось цю суміш перетворити на батончик в домашніх умовах?
Ми зараз додамо ще масла вершкового.
Тому що, ну...
Хлопчики,
О, дякую.
Я, секундочку, вибачте, будь ласка, треба. А ти не будеш?
Дякую.
а я подивлюсь на вас.
А, чекайте, а я з батончиком, знаєте, я з батончиком.
Я теж. Ми сюди додаємо далі маслічка нашого.
А можна спробувати я?
Так, давайте, давайте. У вас краще виходить.
Слухайте, от замість цукру ми можемо, наприклад...
Ой, дякую. Це я вас навчився.
Насправді цукор, якщо ви прям категорично його не їсте, ви можете просто його прибрати і не заморочуватись.
Так. Так.
Да.
От. Замість меду ви також можете додати, наприклад, сюди бананчик, полуничку.
Причому з життя.
Так, і буде дуже смачно стевію.
Бананчик, наприклад, полуничку, стевію.
Мені стевія не подобається, але так, ви можете додати.
А чому? Стевія ж це дуже, дуже крутий замінник.
А просто смак, мені просто смак.
Смак. Вона трошечки, трошки така гірчить.
Специфічний смак, і тут вже на любителя.
Я пробував стевію, мені до вподоби все норм прям.
Так.
Я навіть ходжу оці, знаєте, як зі стевією продукти, оці, коли мені хочеться, я розумію, що мені дуже хочеться щось з'їсти, але я все-таки себе економлю трохи, тому що
Ви, мабуть, та людина, котра їсть ще сельдерей. Не люблю сельдерей.
я навіть виговорити
Щось на французькому.
Давайте перейдемо лучше до батончиків.
Так, далі нам потрібно сюди мед додавати.
Мед, нарешті, весь.
Давайте ви.
Сергію, скажіть, будь ласка, а чого категорично не можна їсти перед тренуванням?
Зараз ми Ксюшу накормимо.
Молочні продукти, те, що довго перетравлюється, жири, які-небудь, так, не, давайте так, не те, що не можна, не бажано.
Не можна.
Тому що, знову ж таки, бекнути можна дуже легко, тому що перетравлюється все дуже довго і тривалий час.
Ксюша, я тобі казав, що це після молока.
Бургери, наприклад, не можна перед тренуванням, не можна. Молочні продукти, вони в середньому там 2-3 і більше годин можуть перетравлюватись, дивлячись, що саме ви
Мене.
А м'ясо?
намішали.
Ну, риба, напевно, можна?
От, м'ясо, наприклад, якщо не жирне, ну, наприклад, ви там курку собі відварили, то абсолютно спокійно, вона ж знежирена.
Ні, риба можна. Так.
Ви взагалі знаєте, що цікавий факт, вуглеводні батончики вперше почали використовувати масово.
Все.
Супер, супер. Тепер нам потрібно викласти це в формочку.
Прям викладаємо формочку і будемо запікати.
Так, висипаємо. Так, 160 градусів, десь хвилин 30, і потім ми одразу його дістаємо, щоб він не перележав у нас там.
А при якій температурі? Десь хвилин 30. Ага.
І отак от потрібно ложечкою все утрамбувати.
Ага,
Так от, вуглеводні батончики.
А він не занадто сухий.
Можна трошечки меду додавати або олійки, але ні, в нас все вийде гарно.
Все видно.
Ось, космонавти почали перші використовувати вуглеводні батончики. Для того вони були максимально щільні по якості і максимально вуглеводні, і це було супер для них рішенням. Тому і потім вони пішли, скажімо так, до простих людей.
Угу.
я вам хочу сказати, що незважаючи на те, що ця маса була розсипчастою, подивіться, будь ласка, батончик наче вже виходить, але він
Готовий, да?
Так.
запечеться і буде все добре.
Тепер нам потрібно в розігріту духову шафу поставити це 160 градусів 30 хвилин. Але в нас вона вже розігріта.
Друзі, а сьогодні ми готуємо вуглеводно-протеїновий сніданок, який допоможе вам стати справжніми чемпіонами, принаймні на тренуванні.
Оп! Вуглеводно-протеїновий сніданок, який допоможе почати ваш день. Як справжні чемпіони вчить нас сьогодні готувати акредитований фітнес-тренер Сергій Васильченко.
І щоб приготувати вуглеводний батончик в домашніх умовах, знадобляються вівсяні пластівці, цільнозернове борошно, мелена кориця, вершкове масло, мед, цукор, родзинки, мигдаль, оливкова олія та сіль. Для протеїнового коктейлю потрібні молоко, кисломолочний сир, банан та мед. Все дуже просто.
Так, ну вже в нас батончик запікся.
Це дуже просто і смачно.
Ще раз, скільки він пікся?
30 хвилин.
30 хвилин пікся при температурі 160 градусів.
30 хвилин, і потім ми дістаємо, щоб він в нас трошечки постояв.
Як його правильно різати? Просто отак він не розсипається.
Просто як вам зручніше.
Таке, знаєш, як печиво.
Сергію, скажіть, будь ласка, якщо я трошечки все ж таки спробую з'їм, ви мене там на тренуванні потім поганяєте?
100%. Тільки попросіть. Тільки попросіть, і всі мрії втіляться в життя.
Добре, у нас буде там 10 хвилин,
Ну все.
Так.
тож, будь ласка.
Я хочу сказати, що це насправді зараз буде якийсь шедевр, тому що Ксюша зазвичай нічого не їсть зранку, в обід і ввечері. Вона просто надихається мною кожен ранок.
Сонячною енергією.
Так, о, дякую.
Кожного ранку я просто приходжу, кусочок ось так от беру, з'їдаю, і все нормально. Сергію, а ви, до речі, призер численних чемпіонатів з кікбоксингу та спортивної гімнастики, так?
Угу.
І маєте 10 сертифікатів, які свідчать про вашу компетентність у різних У різних аспектів, да, активного способу життя.
Так, назбирав.
От поділіться, будь ласка, от таким особистим лайфхаком, як не припиняти рухатись вперед і постійно розвиватись. От звідки брати цю енергію, мотивацію, ось це бажання це робити?
Да, просто Ксюша з цим проблеми.
Знаєте, є внутрішня мотивація, є зовнішня мотивація. Зовнішня мотивація – це значить, у вас є якась мета, до якої ви йдете, а внутрішня – просто у вас є такий внутрішній механізм для того, щоб постійно продовжувати. От. Я рекомендую поставити собі якусь мету, стати кращим в чомусь, або краще, там, умовно, ніж вчора. Достатньо клішовано звучить, але тим не менш. От. І просто розбити собі по пунктам, розпланувати і не ставити супервелику мету, там, хочу $1 000 000 за місяць. Окей, але потрібно тоді більш такі етапні кроки робити, там 6 тисяч доларів, 7 тисяч доларів, і поступово-поступово до цього йти, і потім ти вже не помітиш, як ти виростаєш.
Ставлю собі мету з'їсти смачний.
Я вибачаюсь, ви полялякайте, знаєте, а просто це, воно ж засохне, ну його ж потім їсти неможливо буде, це ж вівсянка.
Юрочка, дивись, дивись, дивись.
Бач, їсти це просто. Спробуй.
Так.
Тобі сподобається. А прикинь, так от береш сало, шмат, намазуєш його.
А, вже, пожалуйста, помовчи, будь ласка.
Дякую. Випросив, випросив. Ану.
Батончик ми їмо до тренування, а коктейль після.
Так.
Чого ви дивитесь?
Коктейль після.
От, будь ласка, Сергій.
А мені подобається ваша реакція. Типу, класно. Мене це мотивує.
До речі, це дуже смачно. А скільки його можна з'їсти?
Запивай.
Кіло, два, три.
Давай попробуємо.
Ну, дивлячись, скільки ви приготуєте.
Можна зараз.
Головне, щоб не вийшло, дивіться, головне, щоб не вийшло так, що ви з'їли і лягли спати, а не поїхали на тренування.
Це як вівсяне печиво, справді. Вівсяне печиво з медом, такий смак.
Так. Так.
Дуже інтересно.
Угу.
Трохи до зубів прилипає, потім тобі ще 15 хвилин ще весело.
Я ж кажу, ви можете комбінувати цим печивом багато чого, як я вже сказав, ми з вами обговорювали стосовно бананів, полунички і на свій смак комбінувати.
Ваше здоров'я.
А його взагалі можна зберігати, чи потрібно все з'їсти?
Ні, ну, він декілька днів полежить, звичайно, але не тиждень, не
Так.
У мене не полежить.
2 тижні, як покупні батончики, наприклад.
Ну що, друзі, після такого сніданку аж хочеться піти на тренування, і це станеться зовсім скоро, тож дочекайтеся нашої спортивної рубрики. А вуглеводно-протеїновий сніданок вчив нас готувати сьогодні фітнес-тренер та руйнівник стереотипів у харчуванні Сергій Васильченко. Дуже вам дякую.
Дякую вам.
Це реально було дуже смачно. Тож, шановні глядачі, приєднуйтесь, приєднуйтесь і готуйте неперевершені сніданки, правильні неперевершені сніданки разом з нами. А спонсор показу – торгова марка «Крауф».
Крауф. Готуємо із задоволенням.